Восьма година в Україні, час новин на дніпро ТВ. Оперативно про головне розкажу вам я, Дмитро Херлов, і вся команда Дніпро Ньюз. Сьогодні вночі ворог знову скерував важку артилерію на Нікопольщину. З десяток снарядів вдарили по прибережних територіях Марганецької громади. Рятувальники зараз з'ясовують наслідки атаки, і напередодні росіяни тричі били по тій же громаді. Жертв і постраждалих немає, втім ушкоджень зазнав приватний будинок та господарська споруда. Мало не загинув на власному подвір'ї. У Дніпрі надзвичайники витягли чоловіка, що провалився в порожній колодязь. Це сталося приблизно опівночі. Чоловік у темряві з необачності втрапив у пастку. На власному обійсті не зміг самостійно вибратись. Рятувальники спустили в провалля драбину та допомогли бранцю. Його оглянули медики, від шпиталізації чоловік відмовився. Обережно змії. У Дніпрі після зимівлі прокинулись плазуни, стали виповзати зі своїх сховків і грітись на сонці. Велике скупчення рептилій помітили на монастирському острові та коло сплітаються в клубки, набувають чудернацьких форм. Серпентологи радять бути обачними і в цю пору року уважно дивитись під ноги під час прогулянок, особливо в лісосмугах та біля води. Зазвичай плазун не нападає першим на людей і вкусити може хіба якщо наступити на нього. Наші журналісти готують матеріал про те, як вберегтись від укусів. Розпитають фахівців, як відрізнити отруйну змію від вужа і чи є в Дніпрі смертоносні рептилії. Стежте за нашими ефірами. Україна та, зокрема, Дніпропетровщина цією зимою зіткнулася з низкою викликів під час опалювального сезону. Масовані удари по енергооб'єктах, зірвані ланцюги поставок, дефіцит електроенергії. Втім, попри все це, працівникам ДТЕК вдалося виправити приблизно двадцять дев'ять тисяч дефектів, відновити постачання електроенергії більш ніж семистам тисячам сімей та наповну підготуватися до осінньо-зимового сезону, аби забезпечити усі потреби дніпрян.
З п'яти з половиною тисяч аварійних, аварійних випадків, які були за цей, за цей рік, ми більше тисячі було спровоковано бойовими діями. Наскільки це можливо, ми відновляли згідно, згідно нормам до двадцяти двох годин, але й були випадки, коли ми вимушені були Відновлювати мережу більш ніж двадцять дві години, на превеликий жаль, тому що я пам'ятаю випадок в Кривому Розі, коли ми практично <clears throat> повинні були побудувати нову перемичку для того, щоб заживити близько десяти тисяч сімей, і це продовжувалось декілька днів.
Заміна зовнішнього освітлення, асфальтування проїжджої частини та тротуарів. Вперше за три десятиліття проводять масштабну реконструкцію проспекту Миру. Це важлива дорога для мікрорайонів житломасиву Лівобережний, через який проходять багато маршрутів міського транспорту. Місцеві кажуть, чекали на це довго.
Реконструкція проспекту Миру – одна з найбільших будівельних робіт у місті станом на зараз. Місцеві приємно здивовані, кажуть, чекали на це довго.
Щоб було хорошо ходити нам, особливо старичкам, щоб не спотикались і не падали.
Машины ездят по нормальным дорогам, мы ходить должны по нормальным дорогам. Я очень положительно к этому отношусь.
Комунальники асфальтують проїжджу частину, замінюють зовнішнє освітлення та ремонтують дощову каналізацію. Аби мінімізувати незручності для дніпрян, вирішили ремонтувати поетапно. Спочатку дорога, потім тротуар.
Паралельно, нам здається, це дуже така негарна ідея, так як ми бачимо, трафік людей, машин це дуже великий, великий транзит як і до під'їзних шляхів до, до, до домівок. Також не забуваємо, що тут тупик маршрутних таксі не, не, не одної одиниці.
Востаннє проспект ремонтували майже три десятиліття тому. Зараз тут триває комплексне оновлення.
Вже тридцять років проспект не ремонтувався. Десь колись робили картами, десь е, ями ремонтували, але е, так, щоб зробити повністю все, з дев'яносто шостого року зроблено в перший раз.
До кінця
Біля будівлі міського палацу дітей та юнацтва голова обласної спілки архітекторів зустрівся з батьками вихованців закладу. Мета зустрічі – представити проєкт майбутнього благоустрою території. Поруч з палацом багато років стоїть недобудова, яку з часом планують замінити на приватну лікарню всеукраїнського формату.
Головними принципами були для нас це безпечність. Мені здається, що це дуже добре, що недобудови, які знаходяться довкола палацу, зрушили з місця.
Як тільки батьки дізнались про те, що тут нарешті, нарешті це питання зрушиться, так, то одразу зраділи і виявили бажання поспілкуватись, подивитись, як саме буде проєкт розташовано. І, ну, із, із питань, які я зараз чую, це найбільше, найперше, це безпекові питання, тобто як саме буде організовано доступ до палацу, та, для дітей під час безпосередньо будівництва.
Підготовка до зими вже почалась. У котельнях Дніпра кипить робота. Працівники з весни готуються до наступного опалювального сезону. Проводять капітальні ремонти старих котлів. Чому так рано почали підготовку? Про це дивіться далі.
Подготовить надо площадку для дальнейшей работы, сварочных работ.
Олександр слюсар, але наразі розбирає цеглу, аби швидше розпочати капітальний ремонт котла. Не на заваді навіть власний день народження.
пятьдесят девять. Работать надо. Как говорится, на благо Родины и нашего государства. Ну, что делать?
Котельня опалює сто тридцять п'ять житлових будинків, п'ять дитсадків та три школи. З часом один з котлів став виходити з ладу. Працівники вирішили терміново включити його в план капітального ремонту.
Трубная часть котла, она вот вышла из строя. Э, Течи, и когда увеличиваем нагрузку на котле, э, появляются течи. Предприятие «Теплоэнерго» проводит только подготовити- подготовительные работы. То есть мы сняли обмуровку. Приедут вот в ближайшее время специалисты, которые будут снима-, э, как бы, э, полностью проводить демонтаж. И также они будут делать э, монтаж котла. Это уже высококвалифицированные сварщики.
Робота потребує часу, тому й розпочали заздалегідь. Від завершення попереднього опалювального сезону готуються до наступного. А це вже інша котельня. Тут планують замінити два аварійних котла. Старший майстер демонструє результати минулорічних робіт.
Встановлена нова е, автоматика, яка дозволяє е, операторам котлів е, працювати спокійно в час відключення електроенергії або відсутність холодної води, або газу.
Нове обладнання не тільки зручне, але й практичне.
Завдяки новій автоматиці встановлені нові пристрої для спалювання палива, які дозволяють економити витрачений газ і економити навколишнє середовище. На старих стояли горілки шістдесятих років розробки.
Шість котлів з цього приміщення обслуговує дванадцять житлових будинків, один дошкільний заклад та лікарню.
На найближчі десять років деокуповані українські території втрачені для науки, бо розмінування – це тривалий процес. Але наші сапери примудряються знайти цікаві артефакти під час своєї роботи. Так, спеціалісти з розмінування передали до Дніпропетровського національного історичного музею свої знахідки. Що саме знайшли сапери на Харківщині? Дивіться далі.
Сапери, які працюють над розмінуванням Харківщини, передали до історичного музею в Дніпрі цікаві знахідки. Вони знайшли предмети мінімум двох археологічних культур різних часів. Це зброя та побутові предмети.
В переважній більшості своїй це сьоме, спокійно одинадцяте століття, потім через кому сімнадцяте.
І один предмет п'ятого століття до нашої ери.
Найдавніший артефакт – вістря від стріли скіфського періоду. Походження, можливо, датується четвертим століттям до нашої ери. Серед артефактів – татарські монети, частини середньовічних ножів, уламок виделки для діставання м'яса з казана. А ще речі з кремаційних поховань дев'ятого сторіччя, хрестоподібний амулет аланів, стріли та списи.
Особисто для мене було цікаво це вістря стріли, бо з подібними отворами я знаю списи, так? І вважається, що це парадний спис, аби під час маршу так, тримати того списа над головою, прикрашати стрічками, і воно так розвивається. І для списів це, ну, відомі списи із отворами. А от щоб в стріли, це я от побачила вперше.
Зараз музейники вивчають артефакти, шукаючи аналогії. Потім їх передадуть реставраторам. У планах зробити міні-виставку, щоб усі бажаючі побачили цікаві знахідки.
Він говорить голосом президента Зеленського та висміює Путіна, Кадирова та Лукашенка. Юрій Великий – актор студії «Квартал дев'яносто п'ять» та пародист. Перед його концертом у Дніпрі мої колеги поспілкувалися з артистом про війну, життя та гумор. Деталі далі.
Він говорить голосом президента Зеленського
На нас двадцять четвертого лютого несподівано напала Російська Федерація.
та висміює Путіна, Кадирова та Лукашенка.
Александр Григорьевич,
Ну, допустим, а это кто?
это опять Владимир Владимирович.
Опять? Сейчас, секунду. Мимо!
Юрій Великий – актор студії «Квартал дев'яносто п'ять» та пародист. Наголошує, сьогодні гумор та сатира – це також зброя.
Мы тут новые методики ведения боя отрабатываем, ёпта.
Не можу не спитати про початок повномасштабного вторгнення, яким воно було для вас? Чи розуміли ви, що
До останнього не вірив, що буде війна. Мені е, здавалось, у тих е, ну, людей, я не можу їх назвати вже, у тих потвор є хоч частина мізків, але зрозумів, що мізків в них нема, в них є тільки м'язи. Сміємось, ну, отже, не здаємось. Мені дуже імпонує образ, пародійний образ нашого президента. З цих благодійних аукціонів, коли люди купляють, потім гроші йдуть на закупку дронів.
А на цей дрон донатила вся Україна.
Дрон! Дрон, сука, говорю!
І далі коротко про ситуацію в Дніпрі. Нині усі насосні станції в місті працюють, проблеми з водопостачанням немає. За минулу добу комунальники усунули понад чотири десятки засмічень і пошкоджень на мережах водопостачання. Більше інформації про роботу підприємств та ремонт із точними адресами ви можете дізнатись на нашому сайті, телеграм-каналі дніпро ТВ та офіційному сайті Дніпровської міськради. Якщо у вас виникли проблеми комунального характеру, телефонуйте на єдину гарячу лінію Дніпровської міської ради. Звертайтесь і до штабу взаємодопомоги громадської ради за контактами, які ви бачите на екрані. Заявки приймаються із понеділка по п'ятницю з дев'ятої до сімнадцятої години. В телеграм-канал можна писати цілодобово. Тролейбуси та трамваї сьогодні працюють у штатному режимі за розкладом робочого дня. На маршрути вийшли понад дві сотні одиниць рухомого складу. За минулу добу рятувальники приборкали п'ять пожеж, дві з них стались у житловому секторі. Решта – це займання на відкритій території. І наостанок про погоду. Зараз у Дніпрі плюс дев'ять градусів. Протягом дня хмарно, дощитиме. Температура повітря сягне сімнадцяти градусів тепла. Це була остання інформація на цю годину. Підписуйтесь на канал дніпро ТВ та на наші спецпроєкти. ку ар-коди ви бачите на екрані. Якщо дніпро ТВ зникає з телеефіру, ви можете знайти нас в Ютубі, телеграм-каналі та на Фейсбуці. Зустрінемось о дев'ятій. На все добре. Бережіть себе та своїх близьких. Слава Україні!